Говорить. Виключають
Ні, стоїть
На минулій сесії, ви пам'ятаєте, ми виділяли кошти на розробку проекту по капітальному ремонту приміщення санвузла в Розквітівському ліцеї. Проект вже виготовлений, прийшов до оплати, тому треба затвердити цей робочий проект.
Давай там надо поставити.
Значить, рішення про затвердження робочого проекту капітальний ремонт приміщення санвузлу Розквітівського ліцею Розквітівської сільської ради Березівського району Одеської області за адресою Одеська область, Березівський район, село Розквіт, вулиця Миру, сорок сім. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, бюджетним кодексом України, Розквітівська сільська рада вирішила затвердити робочий проект капітальний ремонт приміщення санвузлу Розквітівської ліцею Розквітівської сільської ради Березівського району Одеської області за адресою Одеська область, Березівський район, село Розквіт, вулиця Миру, сорок сім. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку інвестицій. Це те, що ми з вами виділяли, вже виготовили, просто його затвердили.
Катя, одним? Хто за?
Ну, поки підписуєте, давайте вже перейдемо тоді до зміни до бюджету, і потім у нас, якщо е, проголосуєте більше до бюджету, без зауважень, то приймемо ще два окремих рішення. І перше, е, треба внести зміни до дохідної частини загального фонду бюджету за рахунок відповідних субвенцій. Перше, це я вам вже зачитувала, субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишків коштів освітньої субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворився на початок бюджетного періоду, на суму вісімнадцять тисяч сімсот дев'яносто гривень. І розподілити її на проведення корекційно-розвиткових занять в закладах освіти. Наступна субвенція – зменшити видатки на субвенції з державного бюджету місцевих бюджетів на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму сто тридцять три тисячі вісімсот гривень. Це була надана субвенція нам на три місяці з розрахунку, жовтень, листопад, грудень, так як в жовтні діти не харчувалися за рахунок відповідних субвенцій, тому що не були ще заключені відповідні додаткові угоди.
На ці кошти, і зараз держава в нас забирає, тому що вона моніторить використання, залишок повертається назад до державного бюджету чесного. Наступне, дві інші субвенції з місцевого бюджету. Перша – це у нас шістдесят тисяч двісті шістдесят вісім гривень, це на заохочення людей, які перебували під Покровськом. І наступна субвенція – це у нас субвенція при пожежній команді шістнадцять тисяч вісімсот сім гривень стосовно їхніх виїздів до інших громад. Тепер, так як було сказано, ми знімаємо з закладів освіти із статті продуктів харчування сто тридцять три вісімсот, в зв'язку з тим, що зменшився обсяг субвенції з державного бюджету на харчування перших четвертих класів. Виділяємо на проведення корекційно-розвиткової діяльності оплата праці з нарахуванням в закладах освіти згідно субвенції на інклюзивні осіб, які навчаються в наших закладах. Наступне, розподіляємо шістдесят тисяч двісті шістдесят вісім гривень на виплату тим, хто був під Покровськом у нас і приймав участь у будівництві фортифікаційних. Також розподіляємо іншу субвенцію в сумі шістнадцять тисяч вісімсот сім гривень для нашої місцевої пожежної команди. Це заробітна плата дві тисячі дев'ятсот шістдесят вісім гривень, нарахування шістсот п'ятдесят три гривні і матеріали тринадцять сто вісімдесят шість гривень. Відповідні суми будуть зняті з місцевої пожежної команди за рахунок місцевого бюджету. Тобто ми ж свою місцеву пожежну команду забезпечили в повному обсязі за рахунок місцевого бюджету, так як виділяють інші, ми перекриваємо і вивільняємо свої власні кошти. Наступні зміни йдуть за рахунок видаткової частини загального фонду перерозподілу. Перше, це інша субвенція з місцевого бюджету, це ті субвенції, які надавали ми. Ми зменшуємо обсяг передачі трансфертів для Знам'янської територіальної громади в зв'язку з тим, що людина, у нас на початку року було двоє осіб, які перебували в територіальному центрі. Зараз залишилася лише одна вже десь середини року. І також ми виділяли кошти на трьох осіб, які здійснюють догляд на дому за хворими людьми, але працювало по факту спочатку, ну, там двоє-троє осіб, одна, ну, якби в середньому. І залишилися кошти, в нас економія, значить, на утримання соціальних робітників вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень, на відшкодування затрат на стаціонарі дев'яносто одна тисяча сорок вісім гривень. В сумі всього сто вісімдесят тисяч п'ятсот сорок вісім гривень. Потім дані кошти ми пропонуємо розподілити на видатки, що спрямовуються на виготовлення проектно-кошторисної документації для встановлення систем блискавкозахисту на об'єктах Старківського ліцею Розквітівської сільської ради Березівського району Одеської області п'ятдесят п'ять тисяч гривень і виготовлення проектно-кошторисної документації для встановлення системи блискавкозахисту на об'єкти Розквітівський ліцей Розквітівської сільської ради Березівського району Одеської області. На минулій сесії дані клопотання були, і, але так як на бюджетній комісії було розглянуто, не вистачало коштів, тому не виділялися кошти на виготовлення. Стосовно Анатолівського ліцею, там у них здійснювали капітальний ремонт покрівлі, і в них є блискавкозахист, тому Де Ес Ен Ес не висувала даних вимог по встановленню цих систем блискавкозахисту, то тільки два наших заклади, це сто десять тисяч гривень. І наступна сума у нас п'ятдесят шість тисяч триста гривень, це придбання склопакетів для Розквітівського ліцею, тому що зіпсувалися склопакети в вікнах, і зараз є така ситуація, що вони можуть просто випасти, і є небезпека і для учнів, і також ще вже в нас зима, опалювальний сезон, тобто якби це буде заважати навчанню, перешкоджати, тому п'ятдесят шість тисяч триста.
Що сталося?
Також зменшити видатки на оплату послуг, крім комунальних, це пов'язано з поточним ремонтом освітлення. Так як на початку року ми закладали сто тридцять вісім тисяч сто десять гривень на поточний ремонт освітлення вуличного нашого, то зараз у співпраці з нашим комунальним підприємством ми знайшли такий оптимальний варіант, що вони можуть залучити по договору цивільно-правовому людину, яка зніме ці е, ліхтарі, да, зніме, а ми віддамо на фірму, яка проведе ремонт цих ліхтарів, і знову ж таки ця людина по Це Пе Ха їх назад встановить. Тому що коли наймати фірму, це буде набагато дорожче, от, наполовину майже.
Комунхоз нам надасть дозвіл.
Да, комунхоз допоможе нам в цьому. Потім треба збільшити видатки на придбання встановлення забороняючих інформаційних вказівників. Перше, це буде встановлення по благоустрою цих вказівників, це що стосується у нас водоймищ там. І інше вказівники у нас, що стосуються бомбосховищ. То ці вказівники по бомбосховищах у нас будуть проводити по програмі заходи з запобігації та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха. Наступне, звернулося до нас комунальне підприємство наше Також якби допомогти їм, це виділити кошти на електроенергію, оплату електроенергії. У них залишилася економія по програмі з благоустрою, п'ятдесят дві тисячі гривень, вони їх не використали і залишаються у них, не просять зняти дані кошти п'ятдесят дві тисячі гривень і ще ті, що зекономилися в нас по освітленню, і направити їм для оплати електроенергії в цьому місяці сто двадцять шість, здається, тисяч. Питання буквально недавно.
Да, да, десь так.
Да. Я не просто навіть не встигла його записати. сто двадцять шість тисяч шістсот дев'ять гривень. Бути точним. І на комісії ми вирішували стосовно розподілу цих же ж коштів. Там було клопотання від нашого заступника стосовно придбання багатофункціонального пристрою п'ятнадцять тисяч. Ми його на комісії погодили, але якщо ми зараз залишимо його, то нам не вистачить суми коштів двадцять шість тисяч шістсот гривень. От в мене пропозиція, що заступник пожертвує своїм принтером.
Ні, ну комунхоз нам дасть принтер, вони такі купили недавно новий.
І також у нас ще не вистачає коштів, ну, так як я сказала, по ем пе ка ми зменшуємо заробітну плату дві тисячі дев'ятсот шістдесят вісім, нарахування шістсот п'ятдесят три гривні і тринадцять тисяч сто вісімдесят шість тисяч – це придбання матеріалів, так як надалася інша субвенція. І також у нас не вистачає коштів по заробітній платі служба у справах дітей, так як їх дві особи, там у них йшло впритик, були учбові відпустки і ну, не вистачає в них трохи коштів. Тому також виділити ще кошти на заробітну плату двадцять п'ять тисяч сімсот гривень з нарахуванням з податком. Наступне, що стосується перерозподілу, це за рахунок залишку коштів освіти згідно клопотання нашого, нашого директора Ставківського ліцею. Так як вона придбала дані кошти по іншій субвенції, вона зараз просить перекинути, повернути назад кошти із спеціального фонду на загальний фонд для придбання кухонного інвентарю, там, обладнання тощо. вісімдесят дві тисячі двісті гривень. Потім, що стосується коштів загального фонду з вільного залишку, то з вільного залишку ми виділяємо сімдесят тисяч гривень згідно клопотань та звернень, це на лікування нашим військовослужбовцям, які отримали поранення та звернулись. Ви знаєте, на кожній сесії у нас програма затвердження по факту звернень, ми виділяємо кожен раз суму, яка саме потрібна. Відразу ми не виділяли якусь суму, якби.
Кожен раз ми по віддаємо. Отакі от зміни до бюджету. Якщо є якісь запитання, зауваження, бюджетна комісія, це я зачитала, нічого не переплутала. Ну тільки от з комунхозом це от вийшло, що буквально сьогодні, да, були зміни, сьогодні надійшло таке клопотання, я вже якби його опрацьовувала.
Там я розумію.
Я зачитала. Ну, не дорожні. А, дорожні знаки не відмовили.
Це чисто все.
Ну, якби я вже не говорила, на це бюджетна комісія висновку ви написали.
Можемо ставити встановлювати знаки без погодження дорожніх можна, так?
Да. Але випадок вистачає.
Можемо. Головне, головне, щоб все рішення сесії було.
Для чого запитую, тому що було у Березівці, по-моєму, якісь ці, і тоді Богоміл сказав, що не можна, встановлюють, як хто хоче.
Ну, слова за це сказав, що рішення сесії головне, щоб все. Дорожні знаки, шлагбауми, це все.
І все, по змінам до бюджету все. Якщо е, приймаєте і погоджуєте, то треба прийняти відповідні два рішення е, стосовно надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації по, виго- по да, системі блискавкозахисту.
Дивіться, я е, три рішення пакетом.
Зачитувати?
Давай, зачитайте.
Е, Значить, перше, про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації і встановлення системи блискавкозахисту на об'єкті Ставківський ліцей Розквітівської сільської ради Березівського району Одеської області за адресою вулиця Центральна, один, село Ставкове, Березівський район, Одеська область. Е, Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, бюджетним кодексом України, Розквітівська сільська рада вирішила надати дозвіл на виготовлення проектно-кошторисної документації по цьому проекту, виділити кошти на виготовлення цієї проектно-кошторисної документації суми п'ятдесят п'ять тисяч гривень і контроль покласти на постійну діючу комісію з питань фінансів та бюджету. І наступне таке ж саме рішення про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації, встановлення системи блискавкозахисту на об'єкті Розквітівський ліцей Розквітівської сільської ради Березівського району Одеської області за адресою вулиця Миру, сорок сім, село Розквіт, Березівський район, Одеська область. Керуючись законом України про місцеве самоврядування, бюджетним кодексом, Розквітівська сільська рада вирішила надати дозвіл на виготовлення даної проектно-кошторисної документації, виділити кошти на виготовлення даної проектно-кошторисної документації в сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень, контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію з питань фінансів та бюджету.
Зміни.
Ну і зміни до бюджету.
А хто за, я хочу три рішення пакетом.
Три рішення.
Ну, Володимир Іванович, можна уточнення? От виділяємо кошти на проектно-кошторисну документацію на монтаж блискавкозахисту. Зроблю документацію. Ми можемо з вільного залишка кошти виділити на самі роботи по облаштуванню блискавкового захисту?
Ну, будемо дивитися, що буде вказано в розподілі вільного залишку, який зараз наразі ні.
Тобто зараз невідомо.
І з того переліку, що на даний момент є, то ні.
Ну, чи є сенс П К Д робити, якщо
Направлені, щоб на наступний рік хоч чимось показати, що ми працюємо і намагаємося е, да, усунути
Плідно працюємо з Д С Н С.
Юрій Чено відвідував нашу школу, був на тому тижні, він вже питав за цю документацію.
порушення.
Він питав, ви виготовляєте сільська рада? Я говорю, наскільки я знаю, а,
Вже на контроль начальника Д С Н С все можливо.
Ну, як, як, ні, це документ.
Ні, як пришлють проект, то будемо знати. На наступній сесії ми його буде затвердити.
Да, якщо будуть проекти, на наступній сесії затвердимо.
І проект буде.
Так, шановні депутати, ще питання із е, залику іншого. Е, протокол поіменного голосування чергової сесії поіменного голосування про надання дозволу на розробку технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, яка надана в постійне користування Нікіфорчук Петро Іванович, і про надання дозволу виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для інших підприємств виробництва села Ставка, вулиця Миру, вісімдесят шість А, з подальшим заключенням договору оренди на сорок дев'ять років.
Під гарманом. Лоза. Це е, вони купили у власність, придбали. Нормально розхочували Ольги.
А постійне це що, один гектар?
Да, да.
А це ще юридичні.
Ну, так землевпорядник рекомендував. Да, так, щоб йому проінвентаризували, бо по-іншому не може.
Так, шановні колеги, слідуюче питання про затвердження акту норм витрат палива на генератори для Розквітівського ліцею.
І не
Слідуюче питання про надання дозволу на розміщення тимчасових споруд модуль з паливом на території Розквітівської громади село Чудське. Це де там? Це у кого?
Так.
А, заправка. Це модуль з паливом, що це, щоб ви розуміли, хочемо встановити, до нас звернулися е, фірма, яка встановлює заправку тимчасові, які стоять біля елеватора через дорогу, як їхати на Вікторовку з правої сторони. Вони хочуть встановити тут рядом біля зупинки на Кравчуку заправку модульну. Щоб було нормально, щоб ніхто не їздив на кілометр дорогу, а приїхали сюди заправилися.
Все, прикинь, ну да, приїхав, щоб нам все нахер.
Хто за ці два питання, просимо, е, хто за? Е, Можна я ще пущу е, тут пакетом надання матеріальної допомоги? Оксана Іміна, прізвище називають?
Да.
Ну, ну, желательно, люди буває.
Ви записуєте?
Ми приїжджаємо і буває, питають люди, хто чи прийшли їхні рішення.
Записуйте.
Ці, ця заправка точно буде стояти? Не буде так, як з Ведутою?
Да, так буде. Тоже розказував. В якомусь году буде.
Ні, ну просто він дуже тоді нам розказував, а місце зайняв, а заправки немає.
Ця фірма, ця фірма серйозна.
Щоб зараз опять місце не зайняли, а заправки не буде.
Вона і Віктор десь.
Скільки там, я не знаю, яка там площа, скільки там площа була.
А це від мене не сталося.
Вона дали добро, неділю поставили.
Ну, заправка.
Сказано.
Так, запишу, взяли ручки.
Подожди, подожди.
Підождіть, тут два писаря вони підписують, не вбивайте.
Якщо не будете заправляти, то будь ласка.
Все, говори.
Ні, ні, ні.
Гнена Тетяна, Красноперова Тетяна, Варішкін Віталій, Величкова Тетяна, Чилій Лола, Синельникова, Ковбасицький Олександр. Військовослужбовці.
По прізвище зовсім не
Ставкович Анатолійка. Записуйте військовослужбовці.
Давай.
Зуграв Сергій, Мандличенко Віктор, Вікулов Віталій, Єршов Андрій і Черняускас Руслан.
Ірина Васильівна нагадує протокол по пораненню першим пунктом, ви напишете конфлікт інтересів.
тридцять вісім соток.
Загальне,
тридцять вісім соток
М?
загальне голосування всіх.
на заправку.
Один протокол має.
Ні, просто не то, що, щоб вони його поставили, бо вони можуть зайняти ділянку, а не ставити.
Всі по десять.
Ну, смисл займати її і платити великі земельні.
Нам то Караковичі поставили.
Хто за?
А які суми там?
Суми згідно положення Ради про матеріальну допомогу. Військовим всім по десять тисяч.
Я військовим дальше.
Де планшет хоч один?
Ну, там згідно захворювань були різні ціни.
Там.
Так, різні суми, так. Операція, он, дві.
п'ять, три, дві тисячі.
Звернувся військовослужбовець один в госпіталі з воспалением легких.
Хто?
Це ну, немає, я свічок, нічого. Ну, ладно, добре, розбирався.
Підписуються планшети.
Так. Ем, Заяви технічної документації на оформлення земельної ділянки з цільовим призначенням для присадибної земельної ділянки знову не проходять. Передавайте всім нашим колегам, що їх обирали люди, і якщо їх не влаштовує е, питання ради, то нехай приходять заради людей і своїх виборців і голосують, тому що людина, начебто її власність, це її, а формально вона має рішення, і без рішення вона не може за собою закріпити це право власності. Передавайте їм, будь ласка,
Таких колег не можна замінити, що раз, другий, третій, п'ятий, десятий.
військовий стан.
А, понятно.
Колись давав запитання підсумок, хто з депутатів скільки сесій пропустив. То багато кількість.
А про
Ні,
Так.
Ну, зараз Давайте сесію дамо інформацію. Якщо, якщо кажете особисто, можемо особисто вам дати.
Що мені особисто?
Якщо, якщо всім, то всім на слідчу сесію підведемо підсумки і розкажемо.
Сергій Вікторович, ви бачили резонанс за податки в групі?
Які ви приходили уточнювати?
Які що ви дуже там триста гривень?
А?
А тепер ще йде резонанс, хто як відвідує.
Які ви приходили уточнювати, що на фінансовий відділ ви приходили уточнювати суму заборгованості
Лишню всю головну боль.
Н П З.
по податку?
По подаркам? А, по подаркам? Я
Вода?
Там які Тут подарки.
А в цьому году нам будуть давати подарки, хто ходить.
Ага.
Да, талони на то заправка.
Ну,
Ну, говорить, я забагато. Так, ти податки.
нас.
Ні, потім не було.
Масло. Ну, на там. Стояла в готовці. Ну, то все всі жили, що
Шановні депутати, порядок денний нашої сесії вичерпаний. Сесію оголошую закритою.
Уже?
Нічого.
Да.